А? Чого світло не вмикається?
Ви впевнені, що периметру навколо зони достатньо? Якщо відбудеться потужний викид, то ми...
Послухайте, зона була стабільною роками. Окрім того, ми б не заснували найбільш передову інституцію в історії людства, якби не гарантували її безпеку. Як голова науково-дослідного інституту Чорнобильської аномальної зони, або скорочено НДІЧАЗу, я вірю в те, що чудеса, які ми принесемо у світ, перекривають усі ризики.
Наскільки великі ці ризики?
Зона відкриває новий, зовсім інший світ. Ми, звісно, можемо остерігатися будь-яких змін, але скажіть мені, ви хочете, щоб наші нащадки запам'ятали нас як боягузів? Чи як тих, хто розширив горизонт на благо всього людства?
Ти живий там?
Не дочекаєшся, Германія.
Розбушувалися сьогодні. Бачиш, га? Оце так жахнуло. Не пам'ятаю подібного. Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому. Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт. Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Показуй, що знайшов. Це що в біса таке? Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Та він не звідси.
Звісно. І де ти його знайшов?
У себе вдома. Подарунок від зубної феї.
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер? Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе. Я не дозволю тобі змішати все з лайном!
Заспокойся ти, давай налаштовуй свій апарат.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером. Він уже чекає на тебе. Щасти.
Дістався бункера. Знайди доктора Негоду. Ми домовилися. Він передасть тобі координати.
Та справлюся я, не переймайся. Що за біс тут пролетів?
Ну що там? Куди ти пропав?
Я всередині, Германе, проте живих тут не лишилося.
Господи. Забирайся звідти негайно!
Тихо будь. Давай кажи, де шукати дані.
Знайди його ноут. Е, координати, вони мають бути там.
Гей, Негодо! Що там? Дістався тебе Германів клієнт? Скажи йому, що новий викид, новесенькі точки. А новесенькі точки рахуночок новенький. Ха-ха.
Здоров був, я клієнт. А Негода... Негода вже на тому світі настоянки варить.
Ну, ніхерасенький у вас там блудняк, хлопці. Земля скловатою цьому розумнику. Ніколи мені не подобався. Так, чекай-но, клієнт. А тобі Герман хоч пояснив, що з координатами то робити?
Я що, дитина якась? Сам розберуся.
Правильна відповідь. Ой, ай! О, і чефірчик вже запалився. Ну все, <laughs> відбій, клієнт.
Координати отримав? Сподіваюся, так. Бо далі лише складніше. Знайди детектор для початку. Це ж бункер вчених.
Щось ці блатні координати прибою віддають <clears throat> шахрайству.
Та завжди ж нормально працювали. Може, викид нам карти сплутав?
Скоро дізнаємося. Нарешті дістався. А ну, сканер, полиш трохи тут. Ти ж мені магазин, ніфіга нема. Хоч би консерви якісь поклали. О, ящик, а ну. <clears throat> Приклеїли.
Ну що там, аномалія? Тихо. Щось тут не так. Ти
Периметр наче чистий. Тут сканер стоїть. Ой, та він сам впав. Ай! Я на позицію краще піду.
Штаб прийом, що
Снайпер на вежі!